Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Спостерігаємо за деревом горобини. Хто ж оце ласує ягодами? Хто щороку обкльовує горобину за день чи два? Є такі птахи, дрозди-чикотні, дуже галасливі, налітають великою зграєю і обкльовують ягоди. Можуть харчуватися ще й ягодами калини чи обліпихи, шипшини чи глоду, але я не помічала, щоб обкльовували ягоди калини. Часто залишаються аж до весни. А от горобину раніше після Нового року обкльовували, а в останні роки вже в грудні, не чекаючи Нового року, обкльовують. Мабуть, їм не вистачає їжі. Або ж горобина – це їхні найулюбленіші ласощі. Як я вже помітила, коли налітає велика зграя, починають з верхівки дерева і за один раз обкльовують до середини, а наступного дня вже з середини до низу обкльовують і лишається один або два кетяги. Вони дуже лякливі, близько до себе не підпускають. Це спостерігаю за ними через вікно. Оце так бенкетують. Після них залишається потім на землі багато ягідок. Вся земля червона під деревом, все встелено ягідками, які вони клювали, і ягідки падали на землю. Я люблю спостерігати за природою. Намагаюся жити у гармонії з природою. На вулиці дрозди не дозволяють до них близько підійти. Коли починаю підходити, то вони галасливою зграєю злітають у повітря і перелітають на високу акацію поряд. А через вікно я можу спостерігати за ними. Дякую усім, хто дивився, хто додивився це відео, хто любить природу, так як і я. Дякую вам за увагу. Тепла й добра всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.